Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор з мотоблока. Показую наступне відео. Житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під гідроциліндр. Гідроциліндр йде з ходом штока 15-20 см. Ось так ми його тут установили. Штуцера знизу будуть виходити, щоб підключити шланги. Або вони в бік буває виходять на гідроциліндрах деяких, або в це. Тут же залишили вже ось регулювачні отвори, можна змістити туди-сюди, ще ближче насверлити. Ну, далі вже не вийде. Ось така навіска. Житомирська трьохточкова навіска, кріплення гідроциліндра посередині. От, висота підйому навіски 45 см, це достатньо для геть усіх знарядь. Навіть достатньо буде 40 см. Опускання навіски ось практично 5 см від землі. Тобто хід навіски 40 см. Тобто цього достатньо для геть усіх знарядь. Ось така навісочка. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.